Привіт, нам треба поговорити. Річ у тім, що Україна перетворюється на такий комбінат, я не знаю, там виробництво, цех з виробництва людей для продажу за кордон. Саме українських людей для продажу іноземцям за кордон. Отже, про сурогатне материнство, про те, що називається сурогатним материнством. Черговий інформаційний привід. Знову виявили формальне типу правопорушення. Зараз ми поговоримо, чому таке трапляється. Національна поліція повідомляє, в місті Києві поліцейські відправили на лаву підсудних організатора та двох учасників злочинної групи, які під прикриттям сурогатного материнства продавали немовлят за кордон. Знову ж таки, схема стандартна, тобто працюють юристи, приватні клініки, ну і, звісно, спеціалісти з сурогатного материнства, тобто це ті, хто безпосередньо, як лікарі, науковці працюють над створенням, над заплідненням ембріонів людських і виношуванням, вирощуванням їх в утробі сурогатної матері. Отже, схема, як вона працює. Тобто, перше, ми констатуємо, що в Україні постійно, а в двадцятому році під час ковіду, карантину, ми пригадуємо історію, коли там поліція виявила якусь, чи, чи це лікарня була, якесь приміщення, в якому перебували сорок шість немовлят, які типу не могли виїхати за кордон, яких не могли вивезти за кордон, але тоді там була проблема карантину. От карантинні обмеження, проблеми з літаками тощо, і сорок шість немовлят, народжених в Україні для закордонних замовників, не могли виїхати. Хто ж ці закордонні замовники? Хто замовляє українських людей, українських дітей для себе, як все це відбувається, як взагалі схема працює? Перше, ми маємо розуміти, що в Україні немає взагалі профільного законодавства про сурогатне материнство. Взагалі ця тема дуже проблемна. Ми маємо розуміти, що люди, які народжуються незрозуміло від кого і, головне, незрозуміло на чиє замовлення, це люди, долю яких, діти, люди, долю яких неможливо, в принципі, прослідкувати. Вони існують в фізичному світі, <coughs> але, або, але водночас вони не існують або майже не існують в юридичному правовому світі. І, відповідно, ці дорогоцінні людські створіння, народжені в Україні від сурогатних матерів за допомогою там українських клінік приватних, вони опиняються за кордоном невідомо у кого.
і відтак можуть потім використовуватися для сексуальної експлуатації, робочої експлуатації, торгівлі органами і інших жахливих, не фантастичних, а реальних жахливих цілей. Тепер це, це, скажімо так, наслідки і результати індустрії сурогатного материнства. Звісно, тепер до правового поля українського. Українське правове поле взагалі, в Україні, по-перше, відсутній профільний закон на тему сурогатного материнства. В Україні хотіли зробити відповідний закон, була ініціатива законодавча, були законопроекти по темі сурогатного материнства, про допоміжні репродуктивні технології. Був законопроект у дві тисячі двадцять першому році, у дві тисячі двадцять третьому році його ухвалили. Отже, як в Україні взагалі здійснюється вся ця історія з сурогатним материнством? В Україні діє єдиний фактично документ на тему сурогатного материнства. Це те, що називається порядок застосування допоміжних репродуктивних технологій в Україні. Це порядок, затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я у дві тисячі тринадцятому році і зареєстрований в Міністерстві юстиції так само у дві тисячі тринадцятому році. Але, звісно, це порядок, коротше, це порядок МОЗу, затверджений Мін'юстом, і який постійно зазнає різноманітних доповнень, там в тому числі є зміни, доповнення, в тому числі у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто немає закону, є МОЗівський порядок. Це не дуже великий документ, в принципі, всі охочі можуть його прочитати. Я під цим відео опублікую посилання на цей МОЗівський порядок по допоміжним репродуктивним технологіям і інші корисні посилання, в тому числі про, про цю останню кримінальну справу, коли знову повикривали злочини адвокатів, значить, клініки, які просто незаконні процедури проводили, які створювали, скажімо так, фіктивні шлюби між іноземцями і українськими сурогатними матерями, для того, щоб тут народжувати дітей і потім віддавати їх іноземцям, цим замовникам. Ось, тобто це кримінальна справа, але там покарання ніякого не було, там, здається, там був вирок суду, п'ять років дали, але з відтермінуванням там два чи три роки. Тобто фактично ніхто ніякого покарання не поніс в цій справі, в цій історії. Отже, що говорить чинний український порядок застосування допоміжних репродуктивних технологій? Цей порядок, я цитую, регулює відносини між пацієнтами, жінками, чоловіками, та закладами охорони здоров'я, які забезпечують застосування методик допоміжних репродуктивних технологій.
І от що є важливим і принциповим, що цей порядок, нібито він має благу ціль допомогти подружжям, які не можуть мати дітей або не можуть виносити дитину, все ж таки мати і народити таку дитину. Відповідно, цей порядок встановлює, український порядок, встановлює жорстке правило, що в темі сурогатного материнства обов'язково замовником послуг сурогатного материнства має бути подружжя. Тобто зареєстрована подружня пара, у яких є свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Обов'язково. І, відповідно, лише пара, лише подружжя, навіть не просто пара, а лише подружжя, згідно українського порядку, може, принаймні згідно того, що я читаю, як це розумію, як ми розуміємо, може виступати замовником послуг з сурогатного материнства, тобто з того, щоб залучити, відповідно, іншу жінку, яка б виношувала біологічну дитину цього подружжя. Це перше важливе правило. Друге важливе правило, згідно українського порядку, полягає у тому, що сурогатна мама має виношувати і може виношувати лише дитину, яка є генетично спорідненою з цією подружньою парою. Тобто це має бути обов'язкова гомета, тобто запліднена яйцеклітина, яйцеклітина, відповідно, біологічної мами і сперматозоїд, відповідно, генетичного папи, тата. Відповідно, виникає запліднена гомета, і запліднена гомета батьків може бути підсаджена сурогатній матері для вирощування. Або є альтернативний варіант, що не менше хоча б одна, один з учасників цього подружжя має мати генетичну спорідненість з дитиною, яку виношує сурогатна мама. Ну, наприклад, у чоловіка в подружжі сперматозоїд не здатний виконати функцію запліднення, або яйцеклітина, ну, якась нефункціональна для того, щоб виконати функцію також для запліднення, тоді допускається, щоб хоча б один з них мав генетичну спорідненість, а вже друга клітина біологічна, вона вже від, наприклад, донора, тобто донорська сперматозоїд або донорська яйцеклітина. Але щонайменше хоча б один з подружжя має мати генетичну спорідненість з дитиною, яку виношує сурогатна мати. Оце дуже важливо. Тобто, перше, замовником послуги сурогатного материнства в Україні згідно українського порядку може бути лише подружжя, не просто лише пара, а лише подружжя, зареєстроване свідоцтвом про шлюб. І друге, Щонайменше один з цього подружжя має мати генетичну спорідненість з дитиною, яку виношує сурогатна мати. Тобто українське законодавство, в принципі, оце констатує. Інша справа, що е, кримінальне законодавство недостатньо або взагалі не виписано в тому, щоб карати, і як карати, якщо процедури допоміжних репродуктивних технологій або вся ця процедура з сурогатним материнством реалізується в інший спосіб. А як же ж в інший спосіб де-факто дуже часто в Україні працює індустрія сурогатного материнства? Перше, ми маємо розуміти, що сурогатне материнство – це дуже дорога послуга, яка кінцевому замовнику може коштувати сорок, тридцять, п'ятдесят і більше тисяч доларів або євро. Тобто це дуже дорога послуга. Реально на практиці в більшості випадків, абсолютній більшості випадків сурога, е, значить, процедур з вирощування дитини в лоні сурогатної матері, в більшості абсолютних випадків, на жаль, немає цифр, щоб їх озвучити, але це іноземні замовники, це іноземці, причому заможні іноземці. Але ті випадки, які я сказав на початку, що е, ті, скажімо так, поодинокі випадки кримінальних справ або розслідувань, які до нас доходять в публічному просторі. Не все ми знаємо в публічному просторі, але навіть ті випадки, які в публічному просторі про незаконні процедури сурогатного материнства, які десь публічно публіковуються, завжди це пов'язано з тим, що ці дітей вони призначені для закордону. Коротше, це типова історія, що українська індустрія сурогатного материнства працює, мені здається, інтуїтивно там на вісімдесят-дев'яносто відсотків за кордон. І це дуже дорога послуга, і дуже дорогі люди лише можуть її замовляти. Отже, е- тобто, мабуть, існують випадки, коли, ну не мабуть, а точно існують випадки, коли все відбувається згідно українського порядку. Тобто реальне подружжя, зареєстрований, які перебувають в зареєстрованому шлюбі, українське подружжя або іноземне подружжя, укладає договір, тобто також має бути обов'язково договір з, це такий тристоронній договір фактично, подружжя українське або міжнародне, іноземне, сурогатна мати, тобто українська жінка, яка за гроші готова виносити чужу дитину у себе і в своїй утробі і народити. І третя сторона договору – це, відповідно, там клініка або там, ну, клініка, швидше за все, яка безпосередньо виконує всю медичну репродуктивну технологію, скажімо так, реалізує її. Отже, такий тристоронній договір має бути в ідеалі. І такі буває, от такі випадки. Так також, законні механізми також реалізуються. Тут питання, звісно, морально-етичне виникає, бо, наприклад, як правило, все ж таки запліднюється відразу кілька яйцеклітин, а потім підсаджуються вони, вони по черзі, і та, яка яйцеклітина запліднена гамета, відповідно, була ефективно підсаджена, вона закріпилася і потім виношується, і народжується дитина. Тоді, звісно, виникає морально-етичне запитання, що робити з іншими заплідненими, але тепер вже непотрібними яйцеклітинами. В принципі, порядок регулює, що вони не можуть бути знищені або продані, або передані комусь. Але перше ми маємо констатувати, що де-факто запліднюється кілька яйцеклітин. Тому будь-яке подружжя, яке замовляє такі послуги, воно має розуміти, що воно зіткнеться з морально-етичним питанням. Наприклад, якщо запліднені ваші чотири-п'ять яйцеклітин, відповідно, у вас є чотири і там дві, три там, і більше запліднених гамет, одним словом, це запліднені яйцеклітини, а у вас народилася одна дитина, то, відповідно, чи берете ви на себе внутрішній обов'язок, щоб і всі інші запліднені яйцеклітини, вони розвинулись і народились як діти? А якщо ні, тоді що з іншими заплідненими яйцеклітинами вашими ви вирішите робити? Знищити? Вбити? Тут виникає суттєве морально-етичне запитання, тому це окрема велика розмова. Або комусь передати, хоча я думаю, що в деяких випадках клініки можуть і продавати їх, навіть без відома біологічних батьків, без власників, власне, цих гамет. Але тепер переходимо, в, скажімо так, до іншого, інших, іншої категорії випадків сурогатного материнства. Це коли немає подружжя. Коли ніякого подружжя, яке замовляє послугу сурогатного материнства, не існує. Відповідно, як це відбувається? Це по-різному відбувається. Це просто коли клініки порушують порядок, і вони просто на замовлення не подружжя, а просто однієї людини, однієї жінки або одного чоловіка, українця або за кордоном взагалі, які не є сім'єю, відповідно, не сім'я, не пара, не подружжя замовляє, просто хтось замовляє собі людину. Просто хтось замовляє, зробіть мені людину. А, і тут відбувається або взагалі по безпреділу, взагалі по повному безпреділу, коли якийсь іноземець замовив в клініці людину, щоб її народили. І клініка, клініка просто бере, шукає сурогатну матір і бере наявні у неї донорські яйцеклітини, донорські сперматозоїди, запліднює, створює, скажімо так, виникають відповідно гамети на підставі донорських біологічних клітин, і якась сурогатна матір народжує дитину, і потім якось абсолютно нелегальний спосіб переправляють цю людину маленьку, а це ж українські діти, бо вони ж від, укра... від українських донорських яйцеклітин, від українських донорських сперматозоїдів народилися від сурогатної матері, і ці українські люди, діти, потім опиняються в руках невідомо кого, невідомо яких цілей е, іноземців.
Або інша схема – це коли іноземці укладають так звані, ну не так звані, а реально фіктивні шлюби з українськими сурогатними матерями. Тобто іноземний громадянин, чоловік, там дуже часто говорять, що там китайці, європейці в тому числі замовляють такі послуги. Вони для того, щоб типу формально не порушити український порядок, бо порядок все ж таки зобов'язує, що має бути подружжя. Да? Вони типу укладають фіктивні шлюби, фіктивно реєструють шлюб з українськими жінками, які виконують функцію сурогатної матері. Для того, щоб народилася. При тому, що все рівно тут є порушення процедури, бо немає генетичного споріднення з тією дитиною, яку народжує ця сурогатна матір. Тобто сурогатна матір все рівно, можливо, виношує і народжує дитину від донорської сперматозоїду і донорської яйцеклітини, але оформлюється юридично, це типу вони народили це в шлюбі, але цей шлюб фіктивний між українською сурогатною матір'ю і іноземним замовником. І отак це також відбувається. І таких випадків величезна кількість. Вони вимірюються, я не знаю, там сотнями, можливо, навіть тисячами. Це про сотні, це не припущення, це навіть з публічно відомих джерел нам стає відомо. Я припускаю, що це тисячі, а можливо, це цифри взагалі нікому не відомі, яка кількість в Україні дітей, людей створюється в штучних умовах, ну я маю на увазі запліднюється в штучних умовах, але вирощується в утробі сурогатної матері, яка кількість таких дітей, які потім опиняються в руках іноземних громадян, які навіть не є парою подружжям, просто фізичних осіб. І як потім цих українських людей використовують і для яких цілей їх в Україні беруть і вивозять. Про е, е, цілі жахливі злочинні я е, вже перед цим повідомляв. Тому фіксуємо, що в Європі є кілька країн. Це Україна, е, потім, наскільки я знаю, Болгарія, Греція. Е, ми, до речі, на Кабінеті експертів підготували, на сайті Кабінету експертів, да, Греція, Болгарія, підготували публікацію, моя колега Ксенія Кочева на цю тему. Я в описі під цим відео також залишу посилання на цю публікацію, де ми досліджували всю цю проблематику. Тобто є кілька країн, які от набули репутацію такої ферми з вирощування людей на продаж. Україна є одною з ключових європейських ферм, а можливо ферм в світі взагалі, де просто вирощуються діти, і що дуже важливо, українські діти, бо я ще раз наголошую, вони в більшості випадків народжуються від українських донорських яйцеклітин і сперматозоїдів, відповідно від укра... гомет українців. І потім опиняються за кордоном.
В більшості європейських західних країн комерційне сурогатне материнство заборонене. Чому? Бо завжди, коли виникає легальне комерційне сурогатне материнство, виникає відразу спокуса з цього робити величезну індустрію і бізнес. Тобто комерційне сурогатне материнство категорично заборонено. Тому що це а, інженіринговий, біоінженіринговий інструмент для а, торгівлі людьми. В буквальному сенсі слова, цього слова, це той випадок, коли торгівля людьми це вже не є страшилкою такою символічною, а в буквальному значенні цього слова, коли ну, створюються, вирощуються діти в утробі сурогатної матері на продаж за кордон сотнями і тисячами. Комерційне сурогатне материнство в Україні має бути заборонено. Е, має бути абсолютно заборонено будь-який вивіз народжених дітей в Україні. Ну, він, типу, формально теж є недозволеним, але вивіз за кордон дітей в Україні, з України, народжених сурогатними матерями, матерями, особливо коли це відбувало, замовником цього була навіть не подружжя, тим більше, коли, коли, коли було замовником не, не подружжя, якась там фізична особа, іноземець. Це, мені здається, що в тому числі кров вбитих або страждання погвалтованих, оцих народжених від сурогатної матері, проданих за кордон дітей, вони волають зараз. І ми маємо почути це волання. Сьогодні, коли в Україні народжується типу втричі менше, ніж помирає, ну не типу, а реально, коли демографічна катастрофічна ситуація, коли на фронті гине величезна кількість військових і цивільних, ми в Україні продовжуємо розвивати індустрію продажу дітей, немовлят, наших людей, просто за кордон. Максимально аморальний злочинний бізнес. Сурогатне комерційне материнство в Україні має бути заборонено. А правоохоронці мають постійно звітувати про кількість злочинів, які вони розкрили. І покарання для таких клінік, власне, власників клінік, лікарів, адвокатів, юристів, які супроводжують цю, цю індустрію, має бути реальним, а не умовним. Бо вони торгують українськими дітьми. Поширте, будь ласка, це відео, слідкуйте за цією темою. Ця тема має бути набувати розголосу. Українські немовлята мають припинити ставати жертвами сексуальної, трудової і іншої експлуатації після того, як вони були продані за кордон. Жахлива реальність, в якій ми живемо, і яка стала реальною завдяки неконтрольованому процесу з допоміжних репродуктивних технологій в частині комерційного сурогатного материнства. Поширте це відео, напишіть свої запитання, можливо, ви знаєте якісь конкретні історії. В Україні тут реклами масово, публічно навіть є, там збирає донорську, донорські сперму, донорські яйцеклітини. Це вони, оці, ви продаєте, там, можливо, хтось свої донорські, донорські, донорські свої статеві клітини, а вони потім можуть бути використані от такий спосіб, як я сказав. Запліднюється, виникає гамета, підсаджується українській сурогатній матері, потім ваші яйцеклітини або ваші сперматозоїди, яка вже є дитиною, продана за кордон, гвалтується, ріжеться, калічиться і е, експлуатується для якоїсь незаконної праці. Це така реальність. Поширте це відео, свої історії, запитання поставте в коментарях. В описі під цим відео я також дам корисні посилання по цій темі. Ми продовжуємо за нею слідкувати і в Кабінеті експертів, і в організації «Всі разом». Це складова національної безпеки. Діти, дітонародження, популяція, люди, особливо в умовах демографічної прірви в Україні, це наш ключовий стратегічний інтерес, за яким ми маємо битися. Кожна людина має значення. І сьогодні, коли ми повертаємо викрадених Росією дітей, нам сьогодні треба не віддавати українських дітей за гроші, продавати в рабство. Жах.